Задача. Номер сімсот один. Турист пройшов спочатку п'ять кілометрів чотириста метрів і ще одну другу вже пройденого шляху. Далі він зробив привал і після цього подолав відстань утричі меншу від шляху, пройденого до привалу. Знайди весь шлях, пройдений туристом. Чи правильно відображає зміст задачі подана схема? Так, спочатку він пройшов відрізок А Б п'ять кілометрів чотириста метрів. Потім ще пройшов половину цього відрізка, тобто одну другу від А Б, що дорівнює Б С. І потім зробив привал. Після привалу він пройшов одну третю частину від всього відрізка А С. А знайти треба весь шлях, що він пройшов. Правильно, схема відображає зміст задачі. Можемо записати ще зміст задачі у такий спосіб. Перший відрізок п'ять кілометрів чотириста метрів. Другий відрізок – це римські, римська цифра один та римські числа один, два, три. Другий відрізок – це одна друга від п'яти кілометрів чотирьохсот метрів. Третій відрізок – одна третя від суми першого та другого відрізка шляху. А знайти треба весь шлях туриста, довжину всього того, що він пройшов. По діям почнемо розв'язувати цю задачу. Перша дія. Скільки ж він пройшов? Чому дорівнює другий відрізок шляху? п'ять кілометрів чотириста метрів – це перший відрізок, а одна друга його частина – це половина. Одна друга частина. От, наприклад, у нас є отакий шлях, ось такий відрізок, а одна друга – це його половина частини. Половина. Треба розділити на два. п'ять кілометрів розділити на два – два з половиною кілометра. чотириста метрів розділити на два – двісті метрів. два з половиною кілометра, два кілометра п'ятсот метрів додати двісті метрів, два кілометра сімсот метрів. Це другий відрізок. Друга дія. А чому дорівнює той шлях, що він пройшов до привалу? п'ять кілометрів чотириста метрів додати два кілометра сімсот метрів. Давайте почнемо з метрів. чотириста метрів додати сімсот метрів – тисяча сто метрів. один кілометр сто метрів. І запам'ятаємо. А тоді додамо п'ять кілометрів та два кілометри. сім кілометрів додати один кілометр, вісім кілометрів і там ще у нас сто метрів.
Це довжина того шляху, що він пройшов до привалу. Давайте в дужки візьмемо. Третя дія. А потім, після привалу, він пройшов одну третю частину від того, що він пройшов до привалу. До привалу він пройшов вісім кілометрів сто метрів, а потім він пройшов третю частину. Ну, ми не знаємо, який цей шлях. Взагалі, просто от якесь число ми ділимо на три. І тоді кожна частинка – це одна третя, одна третя, одна третя. Поділити на три треба. Ми вже підрахували, що до привалу він пройшов вісім кілометрів сто метрів. І це треба поділити на три. Зручніше буде, коли ми переведемо це в метри. вісім тисяч сто метрів поділити на три. І в умі поділимо. вісім на три не ділиться, шість ділиться на три, а двійка отут, щоб ми її не забули, погуляє трішки. шість поділити на три – два. двадцять один поділити на три – сім. нуль поділити на три – нуль, нуль поділити на три – нуль метрів. Тепер переведемо в кілометри. сім, два кілометри сімсот метрів. Це те, що він пройшов після привалу. Третій відрізок. Четверта дія. Треба знайти, скільки він всього пройшов. Перший відрізок додати другий, додати третій. Перший додати другий в нас уже є. вісім кілометрів, сто метрів. І третій відрізок два кілометри, сімсот метрів. два кілометри додати вісім кілометрів додати два кілометри десять кілометрів. сто метрів додати сімсот метрів вісімсот метрів. Це відповідь. Весь шлях, що пройшов турист, дорівнює десяти кілометрам восьмистам метрам. Запишемо відповідь. Дуже легко. Молодці.